Шандар Петефі Коли ти мож, будь мужнім. Коли ти мож, будь мужнім, знайди життєву путь, а лялькою на шворках в руках судьби не будь пес недолугий доля Лякає на вісна лиш кволих і тікає. Від сміливих вона, коли ти муж, будь мужнім, не тільки на словах, найкращий з демосфенів меч у твоїх руках, Твори у вирі битви, а довершивши твір, замовкни, як змовкає гроза за краєм гір. Коли ти муж, будь. Можнім в мій правду боронить, хоча б і довелося за неї кров пролить, зумій заради правди, зламать життя своє, честь в боротьбі найвище, що в тебе в світі є, коли ти муж будь мужнім, борися і страждай, але своєї волі. Нікому не віддай. Хто продається, гине в зневазі і ганьбі, голодний, але вільний, впиши в девіз собі. Коли ти муж, будь можнім і в одоверті лід тебе не подолають ні люди, ані світ, будь дубом, котрий буря з корінням вирива. Але який не гнеться під вітром як трава?